Комфортні умови, як вдома. У селі Блюдники Галицької територіальної громади відкрили відділення стаціонарного догляду. У приміщенні колишньої поліклініки надаватимуть допомогу людям похилого віку, людям з інвалідністю та пацієнтам, яких евакуювали з інших міст.
В одній із кімнат новоствореного закладу проживає пані Валентина. Жінка приїхала з Лиману, що на Донеччині. Там вона отримала поранення, врятували її українські військові. Валентина розповідає, що приїхала в Галицьку громаду без нічого. Всі необхідні речі їй надали вже тут волонтери та місцева влада. Та додає, що прийняли її тут як вдома.
Так судьба склалась. У мене було поранення, я була вивезена з Лиману, і мені склали руку. Склали руку, і на даний час я на реабілітації, рука должна зростись. Виїжджала я, я завдяки, завдяки хлопцям нашим, вони вивезли мене в, усю в крові, окровавлену, і назад уже я не змогла заїхати, тому що просто вже рука в мене була не в тому стані, як з'ясувалось. Я поїхала далі, Краматорськ, з Краматорська Дніпра, з Дніпра Івано-Франківськ, з Івано-Франківська Галич. Так що я тут опинилась завдяки тому, що все, що маю, як кажуть, все, що маю, все з Білого дому, все, все, все Кантор, все. Якби б не мер міста Галич, починає з окулярів і закінчує все, що на мені. Все, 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 все він, все волонтери.
У приміщенні зробили капітальний ремонт, облаштували кімнати, кухню та пральню. Заклад розрахований на сорок ліжкомісць. Надаватимуть допомогу як і вимушеним переселенцям, так і прикарпатцям. Це стало можливим завдяки співпраці волонтерів, області, громади й меценатів.
В селі Блюдники ми відкриваємо центр, де будуть мати можливість перебувати люди похилого віку, які потребують сторонньої допомоги. До нас звернулася така громадська організація «Восток СОС», яка десь запропонувала, що вона своїми коштами допоможе дане приміщення привести до такого стану, як воно зараз є. Вони допомогли. Є благодійна організація «Рокада», благодійна організація «Сокіл», обласна адміністрація нам допомагає, обласна рада. Ну, тут, скажу одним словом, честь і шана всім тим людям, які разом доказали, що ми є сила.
Наразі в закладі знайшли прихисток вісімнадцять людей. За усіма мешканцями цілодобово доглядають медичні сестри, а за потреби будуть звертатися до сімейного лікаря чи у лікарні. Також заклад отримав від Галицької громади автомобіль швидкої допомоги, що полегшить транспортування тих, хто цього потребує.
Ми цей проект плекали, плекали чотири роки.
Але так сталося, що, як то казати, що в один час сталася біда з одної сторони, з другої сторони сталося відкриття, тому що тут є і переселенці, і є наші люди з громади. Переселенців на даний момент проживає десять чоловік, а з нашої громади вісім чоловік. На даний час тут є вісімнадцять чоловік. Послуги ми надаємо тут всі, які є, соціальні послуги, тому що тут є люди і з вадами, люди є паліативні, люди є, правда, і ходячі, які себе самі обслуговують, але більшість людей паліативних в нашому тут відділенні. І, ну, я думаю, що це дуже велика подія завдяки багатьом кому. Но ми все зробимо для того, щоб вони були покращені умови і гарно дожили свій вік.
На цьому влада і волонтери зупинятися не збираються. В подальшому відділенні стаціонарного догляду у Блюдниках планують покращити благоустрій, облаштувати відпочинкову зону та їдальню. Також шукатимуть інші приміщення для будівництва територіальних центрів. Все для того, щоб літні люди мали можливість проживати в гарних умовах та мати гідний догляд. Надія Цінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.